Друзі, всім привіт! У мене новий проєкт. Nissan Teana в ремонті. Ремонтувати будемо бампер і капот. Бампер у нас весь в тріщинах. В таких царапках. От такі царапини. Ну і стандартна класична ситуація. Сколи і тріщини по бамперу. Фарба полускала. Да і все. Так, по капоту. По капоту також стандартна ситуація. Е, кришка понатирала, рижики і сколи. Сколи, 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 сколи. Весь капот в сколах. Такий я знайшов один плавунчик в цьому місці. Є, підшпаклюю. Я його клієнту не рахував. Зробимо бонусом. Так, далі. Далі, далі. Зараз відкрию капот. І власник герметик зняв, сам пробував це полічити, балончиком підкрашував, але воно лізе. Ну, в общем, ситуація така. Зачищу, герметик положу і обратно на деякий час буде. Що я хотів показати е, е, по крилу. Ремонтував я це крило. Рекомендував я власнику це крило замінити. Воно вже було ремонтоване. І ремонтоване наскільки е, каряво. Е, з потером було, з сваркою, там що-то було таке наварене, натягане, метал попалений і нашпакльовано. Походу, вони його не змогли витягнути. І нашпаклювали сюди десь приблизно сантиметр півтора шпакла. Я рекомендував крило замінити, бо вирихтувати його я якби не зміг, не вийшло. Але рішили, прийшли до висновку, що крило стоїть дурних грошей. Давай зробимо це крило. Ну, в общем, дивимося, пройшло вже е, якраз, да, е, рік і місяць. Рік і місяць. Я нашпаклював сюди крила. Ой, нашпаклював шпакльовки сюди. Е, спочатку стекловолокно і наносив його не за один заход, да, так як більшість людей роблять, а за, за проходів, мабуть, п'ять-сім. Наносив тонкими слоями І таким способом оцю зону я підняв е, за рахунок стекловолокна. Потім уже доводив е, універсальною шпакльовкою. Дивимося, рік пройшов. Є легенький просад отут, в цьому місці. Легенький просад. А так із шпакльовкою нічого не про, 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 произошло. <clears throat> Все класно. І візуальний вид нормальний, нічого не просіло. І, не бі... і тим більше, що і не лопнуло. Так що можна <laughs> такі товщини наносити, але треба розуміти, як їх правильно наносить, щоб воно ходило довго і було все ок. Що в мене є? У мене є вісімдесятка Кубітрон довоєнна. Це оригінал сто відсотків. Отак він виглядає по кольору. І отак ззаду він виглядає. Далі. вісімдесятка. Кажуть, що оригінал. Уже теперішній. Різниця. Видно, да? <laughs> Далі. Восьмидесятка. Якоби кубітрон. Отак. Видно, да? Ну, мабуть, скоріш за все, якийсь Китай. Отак він виглядає. По зернистості е, на ощупь, на руку, отут саме краще. Далі. <clears throat> Смірдекс кераміка. вісімдесятка. Отак виглядає. І попробую ще отакі шістдесятка Смірдекс кераміка. Як вони себе будуть <clears throat> показувати в роботі. Значить, по шістдесятки і вісімдесятки на відчуття пальцями, оце десь посередині. Оригінал. Оце слабше, оце грубіше, оце десь посередині. Ну і тут же ж і плюс є. Значить, плюс це в нас в меншу сторону. Ну там вісімдесят або сімдесят п'ять, або сімдесят зерно.
Ну що, тестуємо. Начну із шістдесятки, потім вісімдесятки. Аналог Кубітрона китайський, скоріш за все. Сьогоднішній Кубітрон. Да, начебто оригінал. І Кубітрон довоєнний. Осталося в мене таких два кружочки. І більше вже все немає. Бачимо різницю, да? Як вони відрізняються. Їдемо. Здивував мене кружочок Смірдекс пе шістдесят керамік. Оце він один зняв до такого стану. Боюся, що він не дасть реваншу китайському кубіку, щоб туди. Але зробимо експеримент правильний. Це оставимо китайському кубіку, оцьому. Побачимо, як він справиться. Так. А зараз я... От він в мене шістдесяточка. Так виглядає зараз на даний момент. А зараз я керамікою Смірдекс доб'ю до голого металу. Побачимо, як він себе покаже на голому металі. І порівняємо тоді. Пізніше скажу по цінах, що по чому. І зробимо з вами разом висновок. Отак виглядає капот посічений. Це чорні цяточки, це в нас жуки, жуки, жуки. А тут взагалі їх багато. І одиночні, от як отакі ось. Далі є. Але капот більш-менш нормальний. Так, що хотів сказати, видно, да? Сірий ґрунт. Так само буду робити. Мокрий ґрунт нанесу сірий. Так, зняв я до метала оцим кружочком, і він ще робить. У мене появився новий фаворит. Да, нечесно було б з кубиком вісімдесяткою спориться, бо це в мене шістдесятка, але ж це ж Смірдекс. Ну, Кубітрон вісімдесятка плюс, хай сімдесятка, бо це дійсно грубіше. Ну, блін, він ще живий. Я це все зняв до металу.
І ще одну коцку намалював. Оце все повидирав. Це я коральчиком попроходив, де в нас <clears throat> в'їдена була корозія. Це все діло пройшовся дуже гарно. <clears throat> І він ще працює. Зараз покажу, як, як він ще цей кружочок працює. <clears throat> Хочу продовжити тест до кінця із цим е, кругом Смірдекс Кераміка шістдесятої градації. Можливо, він і не дасть оцьому кубіку попрацювати на цьому капоті. Давайте я пройду е, таки, протестую повністю на сто процентів цей кружочок. Е, дотру його до того моменту, щоб він перестав дійсно терти. Я вже буду агресивно знімати його, е, так як вам показував отут, повністю до металу і погнав-погнав. Цікаво мені самому. <laughs> Просто не очікував, що таке може бути. Я скажу так, що Кубітрон оригінал мене не так здивував, як Смірдекс. Рідко я це роблю, але в даному випадку хочу зроб... в даному випадку я це зробив. Преобразователем пройшовся я метал, де було посічено е- мільйон цих сколів, мільйон чорних цяток, вісімдесят, шістдесятка даже не вишкрібає їх конкретно до голого металу. Якби візуально видно, видно, якщо гарно придивитися, остаються такі чорні в'їдені. Хочу протравити таким преобразователем, потім змити це все треба содовим розчином, не нейтралізувати кислоту і пройтися ще раз наждачкою. І тоді буде все гуд. Так, от наскільки хватило одного кружка пе шістдесят Смірдекс Кераміка. Ну, скажу так, оцю вже зону, е, ну, вже так нудно, нудно, нудно. Вже можна сказати, що то вже я так на фанатізмі дотирав. От покуда. Нормально. Пройшовся піскоструєм по таких в'їдених місцях, а от тут треба ще пройти.
Ці місця не бере ні шістдесятка, нічого. Все, далі беру кубик китайський і дотираю. Побачимо, справиться він з цим чи ні. Готовий капот. Повністю знятий до металу. Так, ну що? Що ти, гад, наробив? Не дав можливості поробити цьому і двом кубикам довоєнним оригіналу і післявоєнним оригіналу. М-м-м, молодець. <laughs> Ну, скажу так, що цей, цей, цей вже вмер. На даний момент, от якщо рукою цей трогать, то цей більш живіший. Ну, правда, да, це ж, це ж шістдесятка, не забуваємо. Ну от, він ще вроді би тре, ну вже не то. Це він отакий участочок зняв і все. Навряд чи він би справився, так як Смірдекс Кераміка шістдесят. Ну от. Зараз пройдемося по цінах. Ну що, дивимося накладну. Накладна від тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Смірдекс шістдесят за штуку. одинадцять гривень тридцять копійок. Так. Дальше. Кубітрон. Якоби китайський, але я не знаю. сімсот сімдесят п'ята серія. Хто знає, що це за кубик, я перший раз ним користуюсь. Може це і, може це і оригінал, тільки своєї серії. Ну, в общем, дивимося ціну. двадцять одна гривня. Да, Кубітрон, сімсот сімдесят п'ята серія. І дивимося оригінал післявоєнний, скільки стоїть. тридцять одна гривня. Це ми балакаємо про градацію по кубітрону вісімдесят і в Смірдексі шістдесят градація. Висновок. Два круга. Тут можна за ці гроші один тільки купити. Працює оцей круг. Самі бачили. Якщо розділити капот на чотири частини, то Кубітрон сімсот сімдесят п'ятої серії зняв тільки четверту частину і сів. Цей зняв Почти весь капот. І зараз на ощупь даже він ще якби готовий попрацювати. Ну от висновки такі там. Пощупав рукою. Таки прийшлося ці місця підшпаклювати. От як вона розтягується хорошо. Це бодівська. Кстати, і треться дуже гарно. Пудру. Легко-легко. І тут теж підшпаклював. Розтікається, приймає форму. Не страшні вм'ятинки. По мокрому буде краситься бампер в будь-якому випадку. Ну, в даному випадку точно. Це не є критична шпа... е... вм'ятина. І ця шпакльовка, вона без пор. І вона не так в себе впитує, як універсалка, матеріал, ґрунт, наприклад. Легенько потім підчухав і кут. А так все замотовано. Капотик пройдений повністю. Зняв до метала. Гарно, в общем. Все добре. Отсюда зайшов. Отак. В общем.